Компанія «Автопарк» на зв'язку. У нас нове надходження Ford C-Max 2008 рік, 2 літри дизель на автоматичній коробці передач. Семимісний гарний сімейний автомобіль, текстильний салончик, електропривід пасажира, підігріви сидінь, автоматична коробка, обслужена повністю від А до Я, мультикермо, присутня мультимедіа оригінальна, парктроніки, підігріви переднього скла, 263 тисячі пробігу у автомобіля. Дуже класна комплектація, 4 склопідйомничка. Задній ряд сидінь так само без нюансів, без моментів. Автомобілі не курили, є столики, є бардачки такі. Третій ряд сидінь так само без нюансів, шторки на задньому. Заднє скло ззаду виглядає таким чином, обслужений від А до Я. Парктроніки присутні, оригінальні колеса, зимова гарна гума, автоматичне світло, 4 склопідйомничка, круїз-контроль. Даний автомобіль можете придбати у нас, місто Львів, Кільцева 60. Можна приїхати, потестити і купити. Друзі, якщо ви знаходитесь в іншому місті і хочете придбати цей автомобіль, можемо дистанційно перевірити на СТО, зняти додатковий відеоогляд без проблем. Звертайтесь до нас, можна придбати в лізинг, кредит, за готівку, будь-який спосіб розрахунку. Приїхали, потестили і купили.